У рамках проведення системних заходів із протидії корупційним та іншим правопорушенням у сфері оборони правоохоронці викрили та задокументували протиправну діяльність 13 військових посадовців за незаконне нарахування понад 13 мільйонів гривень додаткових виплат. Кошти нараховувались військовослужбовцям, які фактично не знаходилися у зоні ведення активних бойових дій, особам, які не проходили службу або взагалі самовільно залишили військову частину. Серед підозрюваних командири частин, керівники та службовці окремих підрозділів, а також колишній начальник обласного ТЦК та СП. Оперативники територіальних підрозділів Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції у співпраці зі слідчими слідчих підрозділів ГУНП, ДБР, спільно з прокурорами спеціалізованих прокуратур у сфері оборони, працівниками СБУ та за сприяння керівництва Міністерства оборони України викрили протиправні дії фігурантів на території Одеської, Закарпатської, Чернігівської, Львівської, Луганської та ще низки областей. Так, на Тернопільщині командир та начальник підрозділу нарахував та виплатив 1 000 000 гривень службовцям, які згідно з наказами штурмували ворожі позиції у районі ведення бойових дій, а насправді знаходилися за місцями проживання. Ще 1 мільйон особам, які взагалі не проходили військову службу, нарахував колишній обласний воєнком на Дніпропетровщині. Цікавий епізод викрили правоохоронці на Хмельниччині. Там командир бригади виплатив 5 військовослужбовцям по 30 тисяч гривень за нібито безпосередню участь у бойових діях, в той час, поки вони ремонтували його власний будинок та помешкання його родичів. Крім того, ці особи, використовуючи спеціальну військову техніку, займались незаконним видобутком вапняку та будівельного каменю для проведення ремонтних робіт. Сума завданих збитків в цьому епізоді також сягнула понад 1 мільйона гривень. Командир військової частини на Черкащині підписав наказ про виплату додаткової винагороди 91 військовослужбовцю, які безпосередньо не брали участь у бойових діях. Тож сума незаконно нарахованих коштів сягнула майже 6 мільйонів гривень. Залежно від ролі та участі у протиправній діяльності, усім фігурантам слідчі повідомили про підозри. Їх дії кваліфіковані за кількома статтями Кримінального кодексу України, зокрема службова недбалість, шахрайство та зловживання владою або службовим становищем. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів.